Надбавки до пенсії, як українці можуть підвищити свою виплату. Пенсіонер може збільшити свою пенсію завдяки надбавкам. Деякі з цих доплат надаються автоматично, інші потрібно оформлювати у Пенсійному фонді України. При цьому деякі надбавки залежать від розміру прожиткового мінімуму та його підвищення призводить до зростання доплат. Про це повідомляє П Ф У. Внаслідок зростання прожиткового мінімуму зросла і надбавка для осіб, які мають статус почесного донора України, зазначили у фонді. Таке звання надають громадянам, які безкоштовно здали вісімдесят доз цільної крові або її компонентів через метод аферезу, шістдесят доз плазми. Наразі ці громадяни отримують доплату десять відсотків від зазначеного прожиткового мінімуму. Тобто така надбавка становить двісті дев'яносто дві гривні. Крім того, українські пенсіонери мають право ще на кілька надбавок до пенсії. За віком – від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років – триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень та від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. За додатковий стаж – один відсоток від нарахованої пенсії за кожен зайвий рік, але не більше двадцять цілих дев'ять десятих гривні за кожний рік. Зазначимо, що йдеться про стаж понад тридцять п'ять років для чоловіків та тридцять років для жінок. За дітей, особам, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, покладено збільшення сто п'ятдесят гривень на місяць. За оформленням цієї доплати необхідно звернутись до П Ф У.